Всім доброго дня, з вами на зв'язку компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ. Сьогодні роблю другу частину автомобілі до десяти тисяч доларів. Перший відеоролик вам сподобався, тоді роблю вам другий. Що ж, розпочнемо з ось такого спортивного, можна сказати, автомобіля, швидкісний Chrysler двісті дві тисячі чотирнадцятого року. сто шістдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу автомобілю. Всі рідини поміняні. Також замінене масло в коробці автомат. два і чотири бензиновий двигун за ціною дев'ять тисяч сімсот доларів. Ось такий автомобільчик заїжджає до нас на продаж. Також є в нас буси, але це трошки в дорожчу ціну. Вони йдуть не до десяти тисяч. Всіма любимі Volkswagen. Golf Plus дві тисячі п'ятого року. Автоматична коробка передач, двохлітровий дизельний двигун. сто сорок дев'ять тисяч кілометрів пробігу. За ціною сім тисяч доларів. Передній привід. Також з Volkswagen за вісім шістсот п'ятдесят є у нас універсал дві тисячі тринадцятого року. двісті сімдесят тисяч кілометрів пробігу. Дизель один і шість. Автоматична коробка передач вісім шістсот п'ятдесят. Ось такий тринадцятого року. На механіці за шість шістсот п'ятдесят є у нас ось такий чорненький Гольф дві тисячі десятого року. один і шість дизель. Пробіг двісті вісімдесят тисяч кілометрів. Також є електрички, Ліф, ось такий дві тисячі дванадцятого року. Так, Opel. Opel Astra G. Лінзована оптика, ой, пробачте, протитуманна фара дві тисячі дванадцятого року. Дизель один і сім механіка, сім тисяч п'ятсот доларів за ось такого Opel.
Також у нас є обміни і є у нас така послуга, як ви можете привезти свій автомобіль, і ми будемо його продавати замість вас, якщо у вас немає часу ним займатися. Volvo Універсалі
Та, ну тобі просто такі ми, типу, треба вам пробувати
ві п'ятдесят дві тисячі одинадцятого року.
Будь ласка. Бо якщо немає можливості
Лінзована оптика, протитуманна фара, двісті п'ятдесят вісім тисяч кілометрів, дизель один і шість, механічна коробка передач, сім тисяч вісімсот доларів.
а нас набрали побіг, наприклад, і люди приходять сюди, чи кажу, везуть, вони завжди а
Ось таке Volvo.
Макан. У нас Макан є весь.
Нісани Кашкайчики я вам показував в попередній серії.
Добре, що ну, він біля мене.
Mazda три. Ось така. дві тисячі
Якраз все, що той майданчик як типу капусолом.
чотирнадцятий рік. сто вісімдесят тисяч кілометрів пробігу, дизель два і два, механіка, десять тисяч доларів. Даний автомобіль теж з нових щойно заїхав. Mazda тройка за десять тисяч доларів тринадцятого року, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу, бензинова два і п'ять, передній привід. Також у нас є цікавенький ось такий Ford B-Max. Автомобіль закритий. У нас тут немає посередині стойки. Автомобіль відкривається, двері одні сюди, другі розсуваються. Ось такий у нас є Ford B-Max дві тисячі п'ятнадцятого року. сто сімдесят п'ять тисяч кілометрів пробігу, бензин один і чотири механіка. Також в даному автомобілі стоїть газ з заводу вісім шістсот. Ось такий цікавесенький Ford. Також у нас ось така Audi ей шість сьогодні заїхала. Вона ще в обробці. Ну, вона не буде коштувати до десяти тисяч доларів, самі розумієте. С-комплектація. бі ем дабл ю ікс три ось такий у нас є. дві тисячі сьомого року. сто дев'яносто одна тисяча кілометрів пробігу, двохлітровий дизельний двигун. Повний привід. За ціною дев'ять тисяч дев'ятсот доларів.
Також підписуйтесь на наш телеграм-канал, тому що всі автомобілі перше потрапляють в телеграм-канал, тоді вже до нас на YouTube та TikTok канал. Посилання буде знизу в закріпленому коментарі. Працюємо кожного дня без вихідних з десятої години ранку до шостої години вечора. Також маємо кредитування автомобілів та лізинг. З вами була компанія LuxCars, місто Івано-Франківськ.